Привіт, народ! На екранах з вами знову Женя, цього разу з не менш цікавим випуском, як мені здається, але це вже, звичайно, вирішувати вам після його перегляду. А от перед початком хотів би і просто не можу не подякувати усім вам за неймовірно теплі слова і підтримку на цьому моєму новому каналі, за ваші репости, за ваші донати. Це справді не передати словами, як я це ціную. Сьогодні ж я вирішив розказати вам трохи про всесвіт гри Fallout. У той час, поки вестернери бояться погроз пітуна, якоїсь ядерної бомби і шепчуться про третю світову, яка, певно, і так вже третій місяць триває у своїй спотвореній сучасній формі, українці продовжують боротись і тупо вже просто тянуть прикола з тупої русні. Тому, коли, як саме не зараз, я можу розповісти вам про те, як саме постапокаліптичний віртуальний світ Fallout став саме таким, яким він став, що до цього призвело, як це сталося і чи є у цій історії хоча б якийсь збіг з реальністю. Давайте дізнаємось. Хтось може вам сказати, що найкращий спосіб почати грати у Fallout – це грати в нього всліпу. Ви починаєте свою історію персонажем, який, скоріш за все, щойно вибрався з темряви, тільки що відкрив щось у сховище, і який досі мружиться від яскравого світла пекельної пустелі. Але у той же час ви також будете спантеличені від того, що саме перед вами знаходиться, і ніколи не будете знати до кінця, чого саме тут можна очікувати рівно до того моменту, поки це щось не наставить на вас свою зброю. Тож хіба не було б хоча б просто цікаво дізнатись, що саме перетворило планету у ці випалені сонцем пустирі? Та й взагалі, чому ваш персонаж був замкненим у сховищі і як пародія на Кока-Колу практично зуміла пережити людство? Якщо історія світу по версії Fallout – це саме те, що ви шукали, то ви прийшли за вірними координатами. Зі слів випадкових істориків Fallout ви дізнаєтесь, чому світ став таким виснаженим. І нехай цей посібник вкотре стане уроком для всіх. Серйозно. Не бавтесь з ядерними бомбами. Рік тисяча дев'ятсот сорок сьомий. Транзистор так і не було винайдено, це міняє все. Історія світу Fallout аж до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року збігається зі справжньою історією, яку ми з вами всі добре знаємо. Людьми було опановано сільське господарство, відбулись ті ж самі революції, прийшла і закінчилась Перша світова, а Друга світова завершилась після скидання ядерних боєголовок на Японію в серпні сорок п'ятого. Перший по-справжньому помітний історичний зсув відбувся у сорок сьомому і не з самої очевидної причини. Правду кажучи, цього року у всесвіті Fallout взагалі не відбулося нічого цікавого, що і відрізняє так сильно нашу реальність від ігрової історії, бо саме у сорок сьомому році мав бути винайденим транзистор. Якщо ви не в курсі, що таке транзистор і чому він настільки важливий, саме завдяки цим маленьким негідникам ви і маєте змогу зараз дивитись це відео. Вони є основою всієї сучасної електроніки, завдяки йому ви можете вмістити свій комп'ютер у себе вдома, і саме транзистори відкрили шлях до створення мікропроцесорів, що легко поміщаються у вашій кишені. Хоча згодом все ж вони з'являються у світі Fallout аж у дві тисячі шістдесят сьомому році, ця технологія, або скоріше її відсутність, дуже впливає на структуру світу і змінює Розвиток суспільства. Саме тому в Fallout досі існують велетенські комп'ютери, усі дані зберігаються на касетах, а зображення на моніторах таке агресивно монохроматичне. Якщо казати простими словами, всесвіт Fallout виглядає так, наче він застряг у п'ятдесятих через те, що, по суті, він і справді у якомусь сенсі там застряг. Рік тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Першою людиною у космосі стає Карл Белл, а агентство НАСА не існує. Окрім цієї разючої відмінності у розвитку технологій, таймлайн нашого світу і світу Fallout на кілька років знову синхронізується. Так, ми мали більш компактні радіо, але на той момент це ще не дуже сильно вплинуло на світ. Помітні історичні зміни почались під час космічних перегонів у шістдесят першому. Політ в космос астронавта Карла Белла, який відбувся п'ятого травня і який тим самим зробив Карла першою людиною, що покинула земну атмосферу, рівно до моменту його повернення на Землю, під час якого астронавт загинув. Це все може звучати як хвилинка справжньої історії зі шкільної програми, яку ви чомусь забули, проте я вас запевняю, це не так, тому що Карл Белл ніколи не існував. Насправді, першу людину у космос запустив легендарний українець Сергій Корольов, саме він відправив на орбіту Гагарина, але у всесвіті гри цей політ так і не відбувся. Так само, як ніколи і не відбувся політ Аполло одинадцять, першу пілотуєма людиною висадка на місяць, та й взагалі агентство НАСА у світі Fallout ніколи не існувало. Її місце зайняла космічна адміністрація Сполучених Штатів та програма «Хоробрий одинадцять». Саме вони висадили людину на місяць. Так, народ, тут буде невеличка пауза, тому що відео вийшло просто дуже довгим. По-перше, хочу виразити просто величезну подяку меценатам, які вже встигли підтримати мій канал після першого відео. Це неймовірно гріє душу, я просто безмежно вам вдячний і вклоняюсь просто до землі. Якщо ви теж хотіли б підтримати цей канал гривнею, підтримати те, що я роблю, то е, реквізити будуть десь або ось тут, або, звичайно, в описі під цим відео. Обов'язково підтримуйте фінансово і, як взагалі можете, Збройні Сили України, волонтерів та інших гарних людей, які зараз допомагають нам усім у ці складні часи. Звичайно, також хотів би нагадати про свій інстаграм, яких у мене взагалі два, але я зараз сиджу на бекапі, тому що основний аккаунт прибанила русня, ну і поки його не відновила. Теж, знов-таки, лінк буде в описі під цим відео. Рік тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий. Сполучені Штати діляться на тринадцять співдружностей. Якщо Карл Белл – це просто грюкіт на нашій залізниці часу, то розкол Сполучених Штатів – це потяг, що мчиться і проривається через відому нам історію. Під час холодної війни і червоної загрози Штати роблять рішучі кроки для захисту себе від нападу комуністів, що розколює країну на тринадцять окремих частин. Першочергово це була тактика перебудови. Розділ країни на регіони набагато краще допоможе капіталізму і, як наслідок, завадить розповсюдженню комунізму. Проте з часом, через обмежену кількість ресурсів у федеральному сховищі, між цими співдружностями з'явилась внутрішня боротьба із захисту своїх інтересів. Саме так розпочалась майже сторічна боротьба за увагу найвищого керівництва країни, яка з роками тільки посилюється, коли почнуть пересихати перші нафтові сховища. двадцять перше сторіччя, рік дві тисячі тридцять сьомий.
На ринок виходить лінійка роботів Містер Хенді. Намагаючись уникнути створення людиноподібних андроїдів, General Atomics International випускає лінійку роботів-робітників під назвою Містер Хенді, які виглядають наче мікс восьминога і тієї фігні, яка, як ви могли думати у дитинстві, ховається у вас під ліжком. З подвійним ракетним двигуном і рухомістю, що перевищує людську в чотири рази, Містер Хенді стає роботом-бестселером у Штатах та Мексиці, де ним володіють сім'ї середнього достатку. Популярність містера Хенді також призводить до створення різноманітних інших моделей типу Годфрі, Вотсфорд, Коцфорд. Ці моделі працюють на ядерній енергії, а також здатні самовідновлюватись, що робить їх ідеальними стюардами для людства у випадку непередбачуваного ядерного інциденту. Рік дві тисячі сорок четвертий. Винайдено Нюка-колу, яка моментально стає неймовірно популярною. День, проведений в очікуванні бомби, яка в будь-якої миті може проломити дах вашого будинку, неймовірно виснажує. І населення Америки було більш ніж готовим до славетного освіжаючого смаку капіталізму, що змиє всі їхні страхи. Саме так з'являється Нюка-кола, газована суміш з дванадцяти різних фруктів. Її смак помітно змінюється у той же рік через великий фруктовий голод, який змусив виробника змінити основні інгредієнти напою. Однак поціновувачі солоденького доволі швидко звикають до нового смаку, і Нюка-кола за короткий проміжок часу стає найпопулярнішим брендом содової в Україні. Протягом двадцяти п'яти років автомат з продажу Нюка-коли можна було знайти буквально на кожному перехресті вулиць у Америці. Рік дві тисячі п'ятдесят перший. Сполучені Штати вторгаються у Мексику для того, щоб зберегти постачання нафти. Через майже сто років після того, як запаси нафти стали зовсім мізерними, Америка робить рішучі кроки, ігноруючи альтернативні види енергії, і вторгається у Мексику. Після років постійного тиску на свого південного сусіда для нарощування видобутку нафти, щоб задовольнити постійно зростаючий попит на своєму ринку, Штати окупують Мексику під виглядом стабілізації уряду та запобігання розповсюдженню забруднення на американській землі. Не в змозі боротись з військовою міцю штатів, Мексика переправляє свої природні ресурси через північний кордон. Роки дві тисячі п'ятдесят другий – дві тисячі п'ятдесят третій. Починається війна за ресурси. Усі Сполучені Штати знаходяться під карантином. Нестача нафти нарешті призводить до глобальної паніки. Починається війна за ресурси, і окремі нації воюють за те, що залишилось. Європейська співдружність реагує на зменшення постачання нафти з Близького Сходу повномасштабним вторгненням. Тель-Авів зруйновано терористами, регіон дестабілізовано, починаються локальні ядерні удари невеликого розміру. Об'єднані нації не в змозі контролювати мінливу політичну ситуацію, повністю розпадаються. Штати починають зазіхати на нейтральну Канаду, і абсолютно ніхто не знає, що відбувається в Австралії. В самому розпалі цієї політичної метушні китайські шпигуни потрапляють до військової лабораторії, що знаходиться всередині дамби Гувера, і викрадають зразок вірусу, відомого як Ліміт п'ятнадцять. Ампули з ним були відкриті на громадській площі у Денвері, що призвело до розповсюдження мутованого вірусу під назвою Нова чума. В одному лише Колорадо хвороба вразила більше двохсот тисяч людей, тому уряд вимагає національного карантину і радить американцям утриматись від відвідування будь-яких громадських заходів. Рік дві тисячі п'ятдесят четвертий. Vault-Tec будує перші сховища, але робить це з не дуже гарними намірами. Як частина програми під назвою «Операція сховища», уряд доручає компанії Vault-Tec побудувати сто двадцять два громадських сховища для того, щоб захистити американців у випадку ядерної атаки. Збудовані для підтримки життєдіяльності населення протягом дев'яти сотень років, в той час, поки зовнішній світ приходить до норми, більшість сховищ були оснащено просторими жилими кварталами, садами та водоочисними спорудами. Але в міру того, як загроза ядерної війни зменшується у свідомості населення, деякі сховища жертвують системами життєзабезпечення заради спорудження розкішних кімнат типу барів з фортепіано або підземних мисливських заповідників. На жаль, в уряді С Ш А було не так багато доброзичливих меценатів, зацікавлених безпекою цивільного населення. Тому, скоріш за все, сховище треба сприймати як плацдарм для складних соціальних експериментів, які допомогли б визначити найкращий курс для найвищих суб'єктів, наприклад, членів правління Сполучених Штатів та їх нащадків, пізніше відомих як Анклав, для того, щоб заселити світ наново. Результатом цього стало, наприклад, те, що сховища були спроєктовані так, щоб розділити людей на клани, або щоб піддати їх опроміненню радіації, чи щоб створити суспільство виключно з дітей, яких виховує робоняня. Для цього всього усі сховища мають контролюватись наглядачами, які передають отримані дані безпосередньо до штаб-квартири Анклав. Рік дві тисячі п'ятдесят дев'ятий. Народження першого справжнього штучного інтелекту. До дві тисячі п'ятдесят дев'ятого року світ був сповнений різноманітних футуристичних суперкомп'ютерів, але саме в цьому році з'являється справжній перший штучний інтелект. Точно природа пристрою невідома, тому що всі записи його створення з роками було втрачено. Проте, ймовірно, це остання модель в лінійці самонавчальних комп'ютерів ЗАКС. Вони були відомі за досягнення самоусвідомлення, а також за шахрайство при грі в шахи, хоча й не обов'язково саме в такому порядку. Насправді, цим штучним інтелектом може бути навіть Джон Генрі Іден, саморобний блок ЗАКС, що було запрограмовано на зберігання даних про історію Америки і який пізніше створив особистість на основі біографії попередніх американських лідерів. Ще пізніше цей штучний інтелект Джон Генрі Іден стає самопроголошеним президентом Сполучених Штатів. Це відкриття призводить до удосконалення штучного інтелекту для створення андроїдів та живих комп'ютерних помічників для щоденного використання. З часом деякі з них стають настільки реалістичними, що навіть самим андроїдам стає важко відрізнити, чи жива людина стоїть зараз перед ними, чи ні. Рік дві тисячі шістдесятий. Починається європейська громадянська війна, С Ш А та Китай продовжують свою військову експансію. Після викачування усіх нафтових запасів на Близькому Сході і невідновлення достатньої кількості палива для задоволення внутрішнього попиту, європейську співдружність розпускають. Ті скупчення людей, що залишились і досі представляють окремі нації і держави, воюють за те, що колись вважалось ресурсами коаліції. А з одним глобальним регіоном, заблокованим громадянською війною і без будь-яких втручань політиків, Політиків ес ер ес ер, Південної Америки, Африки або Австралії, Сполучені Штати та Китайська Народна Республіка без супротиву продовжують розширювати свої військові дії. Постійно зростаючий напит на нафту зі сторони обох країн тільки більше напружує міжнародну дипломатію. Рік дві тисячі шістдесят третій. Починаються навчання по евакуації населення до сховищ, але їх ігнорують. Після завершення будівництва першої черги громадських сховищ, регулярні навчання по евакуації населення в Америці стають звичним явищем. І хоча це нібито просто міра обережності, сто двадцять два сховища, що знаходяться у процесі будівництва, призначені для розміщення тільки окремої частини населення. Оптимальні кандидати вже обрані і непомітно проінформовані про свою участь у програмі. Кількість навчань з часом зростає, що призводить до поступового зменшення активності відвідин цих навчань. Цивільні думають, що у них є більш важливі справи, на які можна витратити цей час. Рік дві тисячі шістдесят п'ятий. Роберт Хаус пророкує майбутнє і робить рішучі кроки для захисту найважливішого міста в світі. Осиротіле дитя магната з Невади, підприємець, технічний геній. Список досягнення Роберта Хауса був доволі довгим ще до заснування у дві тисячі сорок другому році Robco Industries, які прославились лінійкою пристроїв Pip-Boy. Ніхто й не здогадувався, що Роберт виявився ще й сучасним Нострадамусом, але у дві тисячі шістдесят п'ятому найскладніші з його розрахунків підтверджують, що у наступні п'ятдесят років розпочнеться справжнє пекло. Знаючи, що усе втрачено, він складає план з порятунку його дорогого серцю рідного міста Лас-Вегас. Потрібно озброїти місто найкращим захистом, який тільки можна купити за гроші, та впевнитись, що він сам особисто буде поряд і зможе правильно його застосувати. Для цього тіло Хауса поміщають у кріокамеру, а його мозок інтегрують з комп'ютерною системою, що знаходиться у будівлі готелю Лакі тридцять вісім. Звідси він має змогу контролювати усі системи безпеки в місті, а також велику частину роботів-охоронців. Останнє, що йому було необхідним, це особливий платиновий чіп, що дозволяє оновлювати роботів-охоронців автоматично і тим самим забезпечує їхнє функціонування на багато років уперед. Проте на таку процедуру потребувалось набагато більше часу, ніж те, скільки дав своїм вченим і інженерам Хаус, тому і отримати результат, на який розраховував підприємець, виявився зовсім інакшим. Рік дві тисячі шістдесят шостий. Китай захоплює Аляску і претендує на запаси нафти. Починається китайсько-американська війна. У доблесній спробі зберегти свою інфраструктуру від краху через нестачу палива, Китай використовує двоякий підхід, шукаючи резерв глибоководних покладей нафти у Тихому океані і разом з тим проводячи перемовини зі Штатами по налагодженню торгівлі. Проте, коли Америка відмовляється розлучитися зі своєю нафтою і навіть саботує земельні роботи Китаю, останні розпочинають повномасштабний наступ на багату нафтою Аляску. Не дивлячись на важкі американські укріплення, Китай займає Анкорідж та Трансаляскінський нафтопровід, утримуючи тим самим єдині національні американські поставки нафти. У спробі відкинути сили Китаю, уряд Сполучених Штатів закуповує незграбну, але ефективну силову броню для всіх своїх солдатів на передовій в Анкоріджі. Однак з'являються подальші ускладнення, коли канадські сили, виснажені американськими вимогами по запасах цінних копалин та доступу до канадських земель, атакують трансаляскінський нафтопровід у спробі завершити цей конфлікт. Рік дві тисячі сімдесят другий. Америка анексує Канаду. Розрахованим маневром та з метою показати Канаді, що не треба було робити того, що вона зробила, Сполучені Штати силою анексують свого північного сусіда. Всі громадянські права на цих територіях призупинено, а групи супротиву страчено. Зображення військових злочинів Америки транслюють по всіх штатах, що тим самим спонукає людей до бунтів і безладу. Окупація продовжується до того моменту, поки виснажена без ресурсів і майже повністю переможена Канада не поступається Америці у анексії. Рік дві тисячі сімдесят третій. Для розміщення анклав у випадку ядерної війни було збудовано нафтову платформу Посейдон. Через сім років після саботажу китайських робіт у Тихому океані, захоплюючи останні недоторкані родовища нафти у світі, уряд Сполучених Штатів доручає паливному гіганту Посейдон Ойл будівництво бурової платформи. Це має бути ізольована база для спецоперацій «Анклав», звідки вони можуть управляти сховищами і гарантовано переживуть наслідки ядерного удару. Хоча платформа може бути так само і укриттям, кінцева мета «Анклав» – це повторне заселення материка або, у випадку повного знищення придатного для життя навколишнього середовища, знайти у безкрайніх просторах космосу нову планету до колонізації. Для цього у дві тисячі сімдесят шостому році Анклав захоплює космічний центр Блумфілд та космічний шаттл Гермес тринадцять. Проте через невміння правильним чином керувати таким космічним кораблем від другої фази плану відмовляються. Рік дві тисячі сімдесят четвертий. Америка висаджує свої наземні війська в Китай та відправляє американців китайського походження в концтабори. Не дивлячись на запевнення американського народу в тому, що війна з Китаєм, а також пов'язані з цим втрати ресурсів та злочини проти людяності всього лише спроба оборони, уряд Сполучених Штатів відправляє до земель Китаю значні сили. Військові кампанії проходять в пустелі Гобі та на річці Янцзи, але американські сили грузнуть на материку, поступово вичерпуючи внутрішні ресурси. Хвилю наступу змінює доставка силової броні Т п'ятдесят один Б, яка дає американським військам сили для просування через Китай та захоплення Шанхаю та Нанкін. Тим часом усіх американців китайського походження, що проживають у Штатах, було доправлено у концтабір Маленька Янцзи Південно-Західної співдружності, раніше Каліфорнія та Невада. З того періоду виживання зберіглося зовсім мало записів, але ті, що все ж залишилися, описують жахливі військові експерименти. Рік дві тисячі сімдесят п'ятий. Вестек синтезує вірус, який створює супермутантів, а військові Сполучених Штатів балансують на межі розпаду. У спробі захистити військових та вилікувати нову чуму, тіньовий уряд Анклав доручає оборонним підрядникам з Вестек створити біологічну речовину, яка б мала змогу імунізувати американських солдатів від будь-якої відомої зарази. Ранні тести проекту інтеграції вірусу протиотрути показують у піддослідних тварин збільшення м'язової маси та активності головного мозку. Проект одразу переходить до створення суперсолдатів та переїжджає до секретної воєнної установи у Маріпоса, Каліфорнії.
В результаті речовину назвали вірусом рукотворної еволюції і розпочали регулярні випробування на військових. Проте, коли директива проекту потрапляє до рук самих солдат, що охороняють цю базу, бунтуючий гарнізон страчує дослідників і заявляє, що Маріпоса відокремлюється від Союзу. Ця подальша дестабілізація руйнує військових Сполучених Штатів, які вже ведуть війну на два фронти та не в змозі придушити заворушення і демонстрації серед цивільного населення. Рік дві тисячі сімдесят сьомий. Велика війна завершує людську цивілізацію. Хоча не зовсім ясно, де саме пролунав перший постріл на цій війні, є тільки дуже сильні здогадки, поява непоміченої ядерної боєголовки на шляху до невідомої цілі призводить до повномасштабних воєнних ударів Сполучених Штатів, Китаю та ес ер ес ер, які випускають весь свій ядерний потенціал одночасно. Цей двогодинний залп був настільки енергоінтенсивним, що він навіть змінює географію Землі, впливає на рух тектонічних плит, випаровує або навіть отруює водні ресурси та змінює весь клімат на планеті через викиди сміття в атмосферу. У цій ядерній бурі, як її пізніше будуть описувати, людство майже повністю знищено. Жителі в Америці думали, що сигнал повітряної тривоги звучить інакше, тому і зреагували на нього занадто невчасно. Сховище закрились з кількома раніше обраними кандидатами всередині, а ті, хто залишився зовні, або загинули в результаті хаосу, або жахливо мутували під дією радіації. В результаті поганої готовності до реальної ядерної загрози у наступні десятиріччя багато зі сховищ були знищені або зруйновані. Людська цивілізація перестає існувати. Рік дві тисячі сто шістдесят перший та подальші роки. Історія починається. У дві тисячі сто шістдесят першому році мешканець сховища, чиї подорожі добре задокументовані в його біографії, залишає свій дім сховище тринадцять для того, щоб знайти заміну для його зламаного водного чіпа. Його подорожі відкривають пекельну версію людського суспільства, яке все ще існує у своєму спотвореному вигляді на уламках своєї колишньої слави. У дві тисячі двісті сорок першому році онук вихідця зі сховища, якого прозвали Обраним, подорожує через всю пустелю в пошуках комплекту зі створення саду Едема, а також нагороджує останніх живих членів анклаву заслуженими призами. У дві тисячі двісті сімдесят сьомому самотній рейнджер залишає сховище сто один в пошуках свого батька та дає людству єдину річ, яка потрібна для відбудови цивілізації. І, можливо, цього ж року єдиний вцілілий виходить зі сховища сто одинадцять з місією відновити те, що колись було Бостоном. Через дві сотні років після того, як воно ледь не було знищено, попри усіляку логіку, людство вперто продовжує існувати. Ось такий вийшов довжелезний випуск по світу Fallout. Дуже сподіваюся, що вам хоча б трошки було цікаво, тому що ці двадцять плюс хвилин я монтував декілька днів, чесно кажучи.
Знову нагадаю, якщо ви хочете підтримати мене і цей канал, буду просто безмежно вам за це вдячний. В мене є PayPal та Monobank, десь реквізити на екрані, або також в описі під цим відео. Я обов'язково всіх меценатів вкажу в наступному відео, як я це зробив <laughs> з цим відео з минулого разу. Також в описі ви можете знайти посилання на фонд «Повернись живим» та фонд «Притули», які допомагають Збройним силам. Ось. Також нагадаю швиденько знову про свій інстаграм, ссылка в описі. Це все на сьогодні. Бережіть себе. Почуємось.